Але я вважаю, що це дуже серйозна фігура, академік, людина, яка написала дуже багато монографій, спеціалізованих творів. Тому у фракції партії регіонів, у коаліції, яка підтримала пропозицію пана Азарова призначити на посаду міністра освіти пана Табачника, жодних вагань не було. Він ще не працював на цій посаді, він був до цього віце-прем'єром з гуманітарних питань. І ми вважаємо, що він зробить все від нього залежно, щоб ми середню освіту, яка, на жаль, стала в нас сьогодні сірою, і це об'єктивні реалії, і щоб він підняв на європейський рівень цей рівень освіти, він зробить організаційні зміни в Міністерстві освіти такими, щоб ми, по-перше, побороли ту корупцію, яка там є, по-друге, щоб ми ідеологію викорінили з Міністерства освіти, і, по-третє, щоб діти мали можливість отримувати найвищі бали не тільки серед свого, в своєму середовищі, а в вищих учбових закладах всього світу.